Хто не знає, у мене анемія, і тому в свій раціон я постійно додаю продукти, збагачені залізом. Один із них – паштет з курячої печінки. Мені, напевно, пощастило, бо я з самого дитинства обожнюю печінку. І якщо раніше ми паштет купляли, то коли я виросла, почала готувати сама. Це виявилось дуже просто і набагато смачніше та натуральніше. І сьогодні я вперше спробувала не смажити всі інгредієнти, а запекти у духовці. З одного боку так виходить довше, але з іншого ти закинув всі інгредієнти у форму і все, далі вони самі собі запікаються. Плюс чиста плита і пательня. А поки все запікається, можна приготувати ягідний конфітюр. Для мене це просто ідеальне доповнення до паштету. Можна використовувати абсолютно будь-які ягоди. У мене цього разу вишні. І, до речі, раніше я робила ягідне желе, але з часом зрозуміла, що саме в цьому рецепті мені не дуже подобається його щільна консистенція. Тому перейшла на конфітюр. За вашим смаком його можна зробити більш рідким або навпаки більш густим, додавши більше крохмалю та довше проваривши. Готовий паштет можна зберігати у холодильнику до одного тижня. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.